Добрий день всім нашим клієнтам, майбутнім, тим, що вже у нас купили. Сьогодні вас вітаю і хочу вам розказати про іпотеку, про кредит і про все таке інше. До нас звертається багато клієнтів, які хочуть придбати квартири в іпотеку під ці державні програми, але ці державні програми хочуть від сімдесяти відсотків завершеності або повністю зареєстроване право власності. Ви знаєте, що ми не торгуємо з високою маржинальністю, і більшість наших квартир продається до того, як введеться в експлуатацію, або до того моменту, як ми її зареєструємо, цю нерухомість. І у нас виникає проблема. З однієї сторони, у нас є люди, які хочуть купити і платити розтермінування або кредит деяку кількість років, з іншої сторони, ми не можемо це зробити, ну, скажімо так, юридично. І ми вирішили наступне. Ми порахували, скільки у нас іде класично місяців під те, щоб люди повністю виплатили свій кредит. Наприклад, людина бере кредит на десять років, а дев'яносто відсотків закривається в перші п'ять, і ще сімдесят відсотків закривається в перші три роки. Про що це каже? Це каже про те, що люди частіше за все хочуть мати собі такий е, варіант, е, при якому вони сто відсотків сплатять цей кредит, але коли в них з'являється можливість, вони їх закривають. Тому ми подумали про те, що ми, в принципі, можемо людям надати кредит на деякі види квартир, особливо це квартири в габаритах або квартири сімейні, я їх називаю. Це великі двохкімнатні і трьохкімнатні квартири з великими кухнями, вітальнями окремими і трьома або двома спальнями. Такі квартири плануються е, сім'ями там, на те, що вони будуть іми користуватися десятки років, і е, ці люди спокійно беруть їх в кредит, тому що розуміють, що ця квартира їм знадобиться там не рік-два часу, коли вони її перепродадуть, а досить довго. Тому ми вирішили, що ми можемо надати е, розтермінування людям на п'ять років на трьохкімнатні квартири і на чотири квартири, і на чотири роки на двокімнатні квартири. Порахувавши кількість таких квартир, їх невелику кількість на нашому об'єкті, то тим більше в Парксайді це у нас, скажімо так, ну, десь двадцять відсотків таких квартир. І ми зараз можемо вам надати квартири сто сім і сто одинадцять квадратів трьохкімнатні і сімдесят сім і сімдесят дев'ять квадратів двохкімнатні, саме в таке розтермінування, яке можна, в принципі, назвати іпотечним кредитом. Е, і так трошечки про це розтермінування. Що ми маємо? Ми маємо середньостатистичну квартиру, от я її зараз вже позначив на цьому плані, оце жовтим кольором. Вона йде десь сто одинадцять квадратів, просто у нас тут зараз ця квартира з патіо, тому вона трошечки більша. Але е, на верхніх поверхах вона йде без цього патіо, і вона йде трошки меншою площею, і вона буде мати десь вартість шістдесят тисяч доларів.
У нас є чотири варіанти е, взяти розтермінування. Від двадцяти п'яти до сімдесяти відсотків. Вони сталі, вони незмінні, тобто нема тридцять сім, тридцять вісім так відсотків. Тобто ви обираєте якийсь з варіантів, і ми далі його рахуємо, тому що там будуть цілі цифри і е, нам так буде легше. І так, поїхали. Е, двадцять п'ять відсотків, тридцять п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків і сімдесят відсотків. двадцять п'ять відсотків від шістдесяти тисяч – це п'ятнадцять тисяч доларів. тридцять п'ять – це у нас двадцять одна тисяча доларів. п'ятдесят відсотків у нас це тридцять тисяч доларів. О-о, окей, хай буде так. І тут сім на шість – сорок два. сорок дві тисячі доларів. Це перші внески. Тобто, якщо у вас є ця сума п'ятнадцять, двадцять один, тридцять або сорок дві тисячі, ви можете придбати квартиру сто одинадцять або сто три квадратних метри для того, щоб взяти її в розтермінування. Далі, що у нас іде наступним кроком, ми враховуємо здорожчання. Здорожчання через те, що ви її берете в розтермінування, квартира буде пізніше дорожче, і ми його лагідно робимо для вас, тому що це в середньостатистично десь від чотирьох до шести відсотків річних. Тобто плюс-мінус це повністю співпадає з тими програмами, які зараз дає е, наша держава. І так, тут це буде дев'ять тисяч доларів на всю квартиру. Тут це буде шість тисяч доларів на всю квартиру, тут чотири з половиною і тут нуль. Зараз я перевірю ще раз. Хвилиночку, щоб я не помиляв, не помилявся. Так, дев'ять, шість, чотири з половиною, нуль. Все вірно. А, до чого ми спонукаємо? Ми спонукаємо людей до того, щоб вони купили, накопили сімдесят відсотків від вартості, і далі вони не будуть сплачувати ніяких переплат, щомісячно будуть собі платити до кінця. А, порахуємо, скільки у нас буде один місячний платіж. Я його запишу як квартально-місячний. Скажу чому. Тому що ми в всіх наших розтермінуваннях, ті, хто у нас вже купував, ми вже беремо квартали, тому що досить важко, велике навантаження йде з маленькими платежами на бухгалтерію, потім шукати ці платежі кожного місяця. Раз в квартал це досить зручно. Але ви накопичуєте гроші е, в залежності від вашої заробітної плати, вона йде у вас раз в місяць, і тому я буду прописувати, скільки вам треба буде відкладати в місяць і в квартал для того, щоб о, заплатити розтермінування по одному з цих варіантів. Почну з самого кращого варіанту, тому що почнемо з більш такого, що люди можуть в реальності досягнути. І так, у нас іде дев'ятсот доларів квартальний. Ой, дев'ятка щось в мене така досить незрозуміло. дев'ятсот доларів в квартал або триста доларів в місяць. Це ідеальний варіант. Ви платите всього триста доларів. Тим більш пізніше покажу, що ви більшу половину терміну цей триста доларів будете платити вже проживаючи в цій квартирі. Тобто ви будете платити за неї як за оренду, але ви платите за свою квартиру. п'ятдесят відсотків. Там у нас іде тисяча сімсот двадцять п'ять доларів квартальних, і це виходить п'ятсот сімдесят п'ять доларів місячних. По-моєму, не помилив. Ось сімдесят п'ять на три, так. Е, тобто тут вже ви платите приблизно ту вартість, яку ви платили за таку квартиру трьохкімнатну, якби ви її знімали. Тобто тут це менше, тут це, в принципі, дорівнює вартості оренди. І далі, якщо ви платите всього лише тридцять п'ять відсотків, це дві тисячі двісті п'ятдесят доларів або сімсот п'ятдесят доларів в місяць. Тобто тут ви вже оплачуєте вартість більше, ніж вартість оренди, але ви, ще раз нагадаю, ви оплачуєте і за свою квартиру. І найскладніший варіант – це коли ви чітко розумієте, що у вас прийдуть кошти там, кожного місяця в великому об'ємі, але наразі ви не маєте великої суми, ще не накопичили, або у вас там попередньо була якась купівля, яка, скажімо так, забрала на себе велику кількість грошей, але ви хочете вже зараз купити по цій програмі, ви всього можете мати п'ятнадцять тисяч доларів, але в даному випадку ви повинні оплачувати щомісячно дві тисячі сімсот доларів. Ой, щоквартально, перепрошую. Це дев'ятсот доларів в місяць. Це великі гроші, ну, для середньостатистичної сім'ї, але це варіант, при якому ви, маючи всього лише п'ятнадцять тисяч доларів, можете собі спокійно о, під виплату взяти трьохкімнатну квартиру сто десять квадратів. Наприклад, у вас є одна дитина, ви плануєте собі другу, третю, і ви чітко розумієте, що в майбутньому вам потрібна велика квартира. Не робіть таких помилок, не купуйте спочатку однушку, потім двушку, потім трьошку. Всі ваші ремонти в цих квартирах, вони нівелюються потім, навряд чи ви саме на ремонті заробите. Тому одразу має сенс брати велику квартиру, і е, тим більше вони у нас ідуть вже з початковим ремонтом вайтбоксом, і е, ви в цій квартирі вже все сплануєте собі так, як вам треба, і вона вам буде на п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років.
Тому навіть цей варіант, він також є вигідний, хоч ви там дев'ять тисяч доларів переплачуєте. Є додаткові платежі. Давайте одразу про них, як е, кажуть е, люди, приховані платежі. Бо в будь-яких банках, в будь-яких кредитах вони є. Ми зараз приховані платежі, як так, таку спідню білизну дістаємо і вішаємо одразу, щоб ви розуміли, скільки ви переплатите. Перше, це приховані платежі у нас, е, це оформлення. Ви повинні будете заплатити один відсоток, це іпотека. В даному випадку це у нас буде там по в цьому варіанті шістсот дев'яносто доларів, в цьому варіанті шістсот шістдесят доларів, в цьому варіанті шістсот сорок п'ять і в цьому варіанті шістсот доларів. Плюс робота нотаріуса, вона трошки менше двохсот доларів. Я напишу двісті доларів, там, що з усіма витягами, виписками, ще плюс двісті баксів до кожного. Так само. Тобто там десь до тисячі доларів буде ще додаткові, додаткові витрати. Вони можуть наступити як на початку, так і в кінці, в залежності від варіанту, який ми зараз оберемо по роботі. Тобто ми можемо взяти як і майнові права в, в забезпечення, так можемо, щоб вони потім автоматично вже право власності також пішло в іпотеку. Або ми можемо почекати і вже право власності взяти в іпотеку. Далі. Що у нас ще додатково? двадцять відсотків на всі платежі після ста вісімдесяти днів після, два рази після введення в експлуатацію. Про що це ми? Давайте намалюємо нам графік в часі, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. І так, оце є наш час. Це є наші п'ять років. Починаємо їх ділити. І так, це перший рік, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ми зараз з вами знаходимося на початку, коли ми почали будувати. Десь отут ми її здаємо перед кінцем другого року. Тобто весь цей час воно будується. З цього моменту ви це, я напишу, будується. З цього моменту у вас почався відлік сто вісімдесят днів. Десь він отут закінчується. сто вісімдесят днів. Називаємо це чистилищем. В якому плані? За ці сто вісімдесят днів ви повинні виплатити максимальну кількість е, грошей, яка у вас є, тому що всі гроші, які у вас залишаться під виплату пізніше, вони будуть плюс двадцять відсотків.
Тобто, якщо у вас тут лишається двадцять тисяч доларів на оплату, беремо як середньостатистичний варіант, отут от десь двадцять тисяч вам лишається. І у вас є десятка. Її має сенс зараз внести в цей період, тому що вона тут зараховується як просто десятка, а залишкові десять тисяч доларів, тобто десять ідуть як десять, а залишок іде плюс двадцять відсотків. Тобто залишок у вас це десять плюс дві тисячі доларів. І ви їх виплачуєте вже від цього терміну до кінця п'ятого року, тобто термін лишається той самий, ми з вами укладаємо додаткову угоду до майнових прав, в яких, в які ви вже виплачуєте всю цю суму в той самий термін. Ми просто переробляємо платежі, вони зменшуються у вас, тобто в даному випадку вони по триста доларів, там будете платити, там, мабуть, по сто в місяць, тобто це буде там дорівнювати платежу, там, я не знаю, за квартиру класичну О С Б Б, ну трошки більше, так. Отакий варіант. То до чого ми спонукаємо клієнта? Ми спонукаємо для того, щоб він максимально швидко, як тільки побачив, що квартира в нього з'явилася, вона в нього вже є, він одразу може, якщо в нього кошти є, а в більшості людей у нас завжди є кошти. Завжди. Тому люди просто не хочуть ризикувати, і ми їх чітко розуміємо, що ризики, ну, в наш час тим більше, вони великі. Тому е, ви можете дочекатись введення в експлуатацію сто вісімдесят днів, забрати, зайняти, щось продати, і можна повністю погасити. І у вас ніяких додатково двадцять відсотків не буде, і ми не будемо в іпотеку брати вже право власності, і ви не будете нести там ці видатки. Або ви можете, скажімо так, порахувати собі, перепрошуємо, або ви можете собі порахувати, скажімо так, що вам вигідніше довше оплачувати і нічого страшного з тими двадцятьма відсотками, ну, то це є ваш вибір. І ми за це нам не будемо на вас ображатися, тому що кожен вибирає по своїх можливостях. Це ми з вами розбирали трьохкімнатні квартири. Тепер про двохкімнатні. Я швиденько зараз витираю ці платежі, ті суми, які у нас змінюються. Цю частинку також ми вибираємо. То лишаємо. То у нас так само. І так, у нас є квартира сімдесят дев'ять квадратів, я взяв, вона коштує сорок сім тисяч п'ятсот двадцять доларів. сорок сім з половиною. Я буду зараз заокруглювати. І так, які у нас є варіанти? У нас є варіанти такі самі двадцять п'ять, тридцять п'ять, п'ятдесят і сімдесят. Це у нас внесок одинадцять вісімсот, шістнадцять шістсот тридцять два, одинадцять вісім, шістнадцять і шість, двадцять три сімсот шістдесят і тридцять три двісті шістдесят чотири, тридцять три і два і двадцять три і сім.
Це є наші внески в тисячах доларів перші. Тобто ви так само обираєте тут, які вам е, цікавіші. По здорожчанню. Здорожчання тут так само на сімдесят відсотків нуль. Тут у нас іде здорожчання, зараз скажу. п'ять, три, два. п'ять тисяч, три тисячі і дві тисячі доларів. Це є здорожчання. Тут у нас іде термін не п'ять, а чотири роки. І тому у нас тут немає цього року. Все так само, тільки мінус рік. В даному випадку платежі в самому, скажімо так, в самому простішому варіанті приблизно такі, як і по трьохкімнатні виходять. Просто у нас на рік менше ми платимо. Це вісімсот дев'яносто один долар або двісті дев'яносто сім доларів в місяць. Це найкращий варіант. Але для цього треба мати тридцять три тисячі доларів. Ще раз нагадую, це по курсу ен бе у. Тобто тут по тридцять шість і шість рахуєте. Тобто по факту це ще на десять відсотків менше, ніж реальний курс. Далі у нас іде платіж тисяча шістсот десять. Давайте запишу одразу квартальний, а потім вже будемо ділити двісті вісімнадцять і дві тисячі п'ятсот сорок. Це у нас десь п'ятсот тридцять сім доларів. Це у нас десь сімсот шість. А це у нас вісімсот сорок шість сім доларів. Так, десь так. вісімсот сорок сім доларів. Е, бачите, що тут трошечки менші платежі виходять, зовсім трошки менше, але нагадуємо, що тут ви платите на один рік менше. Е, ну і звісно, що тоді відсотки, які у вас тут платяться, вони так само один відсоток, тут десь буде сорок сім з половиною плюс п'ять, це у нас п'ятсот двадцять п'ять доларів. Ну, тут умовно десь там п'ятсот доларів, чотириста дев'яносто п'ять доларів і тут сорок сім, сорок, чотириста сімдесят п'ять доларів. Ну і так само плюс двісті доларів на оформлення. І двадцять відсотків так і лишається на всі платежі, які перейдуть за сто вісімдесят днів після введення в експлуатацію. Тобто сто вісімдесят днів ми не реєструємо на себе нерухомість, ми залишаємо її за вами, щоб ви в, ці, в цей період могли максимальну кількість, кількість коштів зібрати, заплатити і або повністю закрити цю квартиру. Е, коротко підсумовуючи, ще раз скажу, що ми зробили. Це не є кредит, це є фактично розтермінування з тим, що ми беремо в іпотеку ці квартири Ми беремо в залог і таким чином страхуємо себе. А ви виплачуєте невеликі місячні платежі, тобто вони там по триста доларів, по п'ятсот доларів. Якщо ви берете варіанти п'ятдесят-сімдесят відсотків, це триста-п'ятсот доларів в місяць. Тобто ми зробили його, цей платіж або менше, ніж орендна плата, або такий, як орендна плата. І за чотири-п'ять років квартира стає вашою. Так, ще є додаткові платежі, це на оформлення іпотеки і е, платежі на двадцять відсотків всі, які перейдуть за сто вісімдесят днів після введення в експлуатацію. Тобто десь два з копійками років ви точно не будете е, мати ці додаткові двадцять відсотків, і за цей період ви повинні е, максимально оплатити це м, розтермінування. Чому ми саме так зробили? Ще раз нагадаю про те, що я говорив на початку цього відео, про те, що більшість людей бере кредит на десять років, виплачує його за три. Цю статистику ви самі можете знайти, в принципі, в інтернеті або просто поспілкуватись в, з працівниками банків. Так воно і є. Більшість людей бере такий варіант, при якому вони будуть мати більш захищену позицію, що вони триста доларів завжди десь візьмуть, але в реаліях люди починають більше заробляти, особливо молоді люди. Вони там в двадцять п'ять років мають одні можливості, а в тридцять п'ять років вони в них вже, вже інші. І е, за цей період їх заробітна плата росте, і вони швиденько досить закривають протягом одного року, двох років після того, як здобудуть більш-менш нормальну заробітну платню. Це, мабуть, все про розтермінування. Е, ще раз е, прошу всіх наших клієнтів, звертайтеся до відділу продажу. Е, менеджери вам це розрахують, покажуть, як це відбувається. Всі-всі нюанси розкажемо. Якщо що, звертайтесь, просіть, я, я підійду додатково вам все розкажу, покажу. Це, мабуть, все, що ми можемо сьогодні зробити по розтермінуванню для наших клієнтів. Па-па всім!